Миру Божого, що Біблія нам каже про людину? Людина – це творіння Боже, і людина через народження згори, через Христа може отримати статус дитини Божої. Що ж скривають за собою різні світові релігії? Що ж християнство говорить, що ти можеш ставати кращою, що ти можеш чітко бачити, куди ти йдеш до Царства Небесного, то всі інші релігії, в них такого чіткого поняття немає, куди ти йдеш і що з тобою буде. Кажуть, що ти підеш на суд, але християнство пропонує амністію, що ти на той суд не йдеш. В Біблії, в книзі Об'явлення, говориться про вершників апокаліпсису. Це є сатана, війна, мамона, смерть і ад йде за ним. І практично в всіх релігіях світу десь один вершник проскакує. Хтось рухається в обмані, хтось в грошах, хтось рухається в вбивстві і війні. Але християнство каже чітко, що ми можемо ставати кращими і бути Божими дітьми. А релігії інші можуть тебе прирівнювати з якимось котиком, песиком, букашкою, камінчиком, і до чого вони тебе приведуть. І знаєте, де що таке трапляється? Та сама еволюція каже, що ти не зрозуміло від кого, навіть та сама астрологія, гороскопи прирівнюють і внушають тобі незрозуміло що. Там говориться, що ти можеш стати краще? Ні, там говориться, що ти або котик, песик, дракон, з ким ти сумісний чи несумісний, як в тебе там доля може скластися. А це все прирівнюється до чаклунства, до ворожбитства. А за таким приходить безумство, приходить ад і приходить смерть.